Вітаю, Олександре. На жаль, вже 8 загиблих, тому що от тільки що рятувальники з під уламків дістали тіло ще одного загиблого, за ще однієї загиблої людини в тому місці, де російська ракета майже повністю знищила під'їзд дев'ятиповерхового будинку в Святошинському районі. До того рятувальникам вдалося дістати з-під уламків живого чоловіка. Його зараз доправлено в спеціалізовану лікарню. Тож наразі от кількість жертв цього терористичного російського обстрілу української столиці досягла кількості у 8 жертв. Крім того, за словами рятувальників, ще десь біля 20 осіб значаться як зниклі, тож кількість загиблих, на жаль, може збільшитися.
7 загиблих у нас, із них одна дитина, 57 людей постраждало, із них 9 дітей. Тільки що на місці розбору завалів врятовано одну людину, роботи продовжуються. Зниклих безвісти зараз порахується біля 20 осіб. Роботи продовжуються, є пустоти, є надія, що будуть ще врятовані люди. Шанси завжди є. Працюємо для того, щоб максимально швидко розібрати завали і по можливості, якщо є живі люди, врятувати їх.
Ну, от наразі деякі мешканці знищеного під'їзду, яким вдалося самостійно врятуватися, знаходяться тут на місці і спостерігають, як розбирають уламки їхнього житла, уламки їхнього життя. І от вони розповіли, як, власне, рятувалися одразу після влучання російської ракети.
Ми живемо, в принципі, в першому під'їзді, тільки обвалилося з лівої сторони, а ми направо. Поки ми виходили, п'ятий поверх ще з цієї сторони ми бачили. Сусідка виходила вже трошки пізніше, п'ятого поверха вже не було. То що з нашої сторони, ми не знаємо. Люди з першого поверха по моїй стороні казали, що якась штукатурка сипеться. Ну це може сипатися і штукатурка, а може сипатися і... Так що на яку ми сьогодні ми точно ночувати не будемо вдома.
У меня вон четвертый этаж, вон балкон, окно висит.
Не знаю, може, я у подружки.
Люди знесилені, страждають від горя, і от вони там нас через нашу камеру запитують світ, скільки ще європейські та світові лідери можуть терпіти, скільки ще Путіну та Росії треба буде вбити українців, розбити українських домівок, щоб світові лідери, європейські лідери все ж доклали якихось реальних зусиль і допомогли Україні зупинити агресора.
Будинків по місту Києву пошкоджено 30 в Святошинському районі, 40 в Солом'янському районі, вулиця Відрадна. І там п'ятиповерховий будинок постраждав, 2,5 поверхи були знищені також ворожим ударом. Зараз там продовжуються пошуково-рятувальні роботи, після чого ми приступаємо до аварійних робіт.
Тобто пряме влучання.
Ми перевіряємо, чи там є люди під завалами, але можливо, що є.
Повторюсь, на даний момент ця терористична атака РФ забрала життя вже восьмох людей. Взагалом же по столиці постраждало щонайменше, отримали пошкодження, різноманітні пошкодження, щонайменше 7 десятків будинків, і зараз під завалами на декількох локаціях продовжуються рятувальні роботи. Крім того, розгорнуті гуманітарні штаби, де люди можуть отримати гарячі напої, їжу, допомогу психолога, а також плівку для того, щоб полагодити вікна. Крім того, там працюють працівники соціальних служб, які допомагають людям оформити документи на ремонт вікон, на заміну вікон, а також на оренду житла для тих, чиї квартири були знищені. Ну, от наразі такі дані на цей час.
Руслане, дякую. Наш кореспондент Руслан Сміщук розповів про наслідки ракетного удару по Києву, кількість жертв якого щойно збільшилася до 8, на жаль.